Привіт, друзі! Сьогодні вирішив зняти невеличке відео про ближнє світло Fiat Tipo. Е, як ви знаєте, автомобіль був куплений із галогеновими фарами. Багато хто кричали зрада і так далі, і так далі. Але оскільки в мене цей автомобіль був не конкретно крос, а типу седан, ще в дві тисячі шістнадцятому році куплений був в салоні. Е, і тоді лед-лампи на прилавки магазинів і в інтернеті були, ну, дуже слабо представлені. Тоді ще вони були непопулярні. Е, ця тема тільки, можна сказати, набирала обертів, були якісь там первопрохідці. І на той час мені вдалося взяти три комплекта ламп у знайомого, під чесне слово, для того, щоб зрозуміти, стануть вони на той автомобіль, на ці фари, да, чи не стануть. І ви знаєте, тоді мені вдалося налаштувати досить класну світлотіньову границю, яка була навіть краще, чим штатна галогенова лампа, як не дивно, не знаю, можливо, так рефлектор влаштований. І якби в мене такий був позитивний досвід, п'ять років я на тому типу прокатався, вони абсолютно класно пропрацювали, давали класне світло, в дальнє світло я не ставив лед там по трьом причинам. Перша, мені подобається, коли в погану погоду і за містом. Е- Дякую. В погану погоду і за містом ти рухаєшся і, ну, погана видимість, коли ти до лед ближнього підмішуєш галогеночку, видимість таки стає краще, на мою думку. По-друге, лед лампи в дальнє світло там не дуже просто стають, тому що цоколь приміняється аж п'ятнадцять, і лампа виконує три функції. Це стояночний габарит п'ять ват, потім Д Х О п'ятнадцять ват і дальнє світло п'ятдесят п'ять ват. І ось всі лампи, які є, ну точніше були на той момент, вони не зовсім коректно працювали. І був випадок у одноклубника, що була помилочка по блоку Б С Д, прийшлось повернути галогенку назад. Тому, ну, чесно скажу, в місті я дальнім не користуюсь, хіба що кому треба там мигнути. Те, що Д Х О жовте, ну, скажу, багато американських їздить машин із жовтим Д Х О, і якби, ну, вполне, ну, мені його з салону не видно. Д Х О є, за містом рахується як ближнє світло. В місті також нормальна тема Д Х О, і я не заморочуюсь на цю тему.
Дивіться, стосовно, е- стосовно ближнього світла. Лампи стають без перехідників, без якихось додаткових заморочок, повністю в штатне місце, підключаються в штатну фішку. Е, блоки, так називаємо драйвери, вони в фару поміщаються. Місця в фарі там предостатньо для того, щоб вони стали. Е, кришечка закривається. В будь-який момент вожу з собою, ну, пару галогенових ламп на всякий випадок, ну, рідну ту. Якщо щось трапляється, в будь-який момент я вертаю галогенову лампочку назад і взагалі ніяких проблем немає. Як ви бачите, ну, ви ж багато хто розуміє, хто їздить на автомобілі, візьміть свій телефон і спробуйте зняти фари свого автомобіля телефоном. І ви побачите, наскільки вони будуть в телефоні здаватись тускліші, да, ніж є насправді, коли ти бачиш оком. От я дивлюсь в екран свого телефону і бачу, що навіть на екрані телефона видно, що фари досить, ну, досить яскраві. Налаштувалися вони на стенді нормально, лампочки я вибрав е, досить відомого в Україні бренда, рекламувати його не буду, е, вони сертифіковані для доріг України. Е, що ще сказати? Вони предназначені саме для рефлекторної оптики, мають більш чітку там світлотіньову границю, там розташування тих кристаліків і так далі. Ну, дійсно, не продавці в рекламі не обманюють, лампи показують себе чудово. Е, на стенді все було налаштовано відмінно. Я ще Adobe е, After Effects не опанував для того, щоб це робити нарізку. Е, ну, кому цікаво, я в чат Fiat Tipo New е, скидував Україна Viber чат, я скидував фотографії налаштування на стенді. Ну, якби зауважень нема, все чудово. Ніхто мені ні тоді, до речі, я п'ять років проїздив, не блимали мені, ні зараз ніхто мені не блимає, не сигналізує. І по-друге, якщо подивитись ось на, е, да, видно, скажіть, я вам скажу, що я в місті коректор опускаю на одиничку. Просто додатковий якби момент для перестраховки, для того, щоб водіїв лишній раз не, знаєте, ну, коротше, для того, щоб лишній раз ніде нікому там нічого не світанути, коректор опустив і світло, як ви бачите, давайте ще раз повернемося, світло, як ви бачите, вистачає. Е, Попробуємо зараз десь під'їхати до якогось автомобіля, щоб було видно, як на бампері. Ну, як на бампері це все видно. Із чудового, ну, автоматичне вімкнення світла працює досить коректно, бо на автомобілі в Кадді Volkswagen <laughs> мене трішки підбільшує, як там працює, що автосвітло, що ці щітки склоочисника. Тут е, зауважень до цих немає. Поки працює все стабільно, е, все нормально. Якщо спробувати коректором підняти в ноль, так, видно, да? Все одно, от, як видно, попереду їде автомобіль, зараз ми до нього під'їдемо. Я йому свічу е, нижче, нижче бампера. А зараз ми чуть поближче під'їдемо. Ну, як бачите, що до дзеркала заднього вигляду там ще пів метра, і якби, ну, світло нормально налаштоване. Я йому свічу нижче фар, тобто на рівні бампера, трошки нижче фар. Ну, взагалі чудово. Ну, і світло, я вважаю, порядним. Була, хотів зняти порівняльне відео із штатним світлом Tipo, із лед штатним світлом тих автомобілів, які в двадцять першому році приїжджали. Ну, на мою суб'єктивну думку, от хай власники не ображаються, ми із, ну, просто заїжджав до мене одноклубник, да, ми включали його. О, бачите, це приїхав до нього впритул. Видно, в принципі, світлотіньову границю. Я йому свічу, грубо кажучи, під фарами. І галка ось від е, лівої фари до середини, да, багажника. І далі йде у нас, ну, права фара. Так, і заїжджав одноклубник, я дивився його світло, і потім ми заходили до мене додому, заводив машину, вмикав світло. І от мені здається, що таке рішення дає навіть більше світла. Ну, чесно, не хочу з приводу цього розводити якийсь там... Е, має місце бути, скажу так. Не, непогане рішення, абсолютно недороге рішення, я вважаю. Головне, що воно конструктивно, достатньо просте. І цей.
Ну, як сказати, не, не вимагає від вас якихось там надзвичайних там зусиль і так далі, і так далі. Так, що хотів ще розказати, показати по світлу. Ну, дивіться, поліція приїхала, все нормально. Зауважень до світла немає. Підсвітка поворотів працює туманкою. От дивіться, тут така, ну, чуть менш освітлена ділянка, хоча світло вуличне є. Ну, видно, да? Це я так уже підняв е, телефон під стелю, щоб видно було, ну, бампер. Тобто під бампером внизу у нас тут є туманочки, да? А так з водійського місця. З водійського місця світло. Зараз заїдемо уже до мене. Е- сюди далі. Включу дальнє, покажу, як себе дальнє. Так, дивіться, це ближнє, да? Так ось ми підмішуємо дальнім. Дальній, дальнє світло на типу в оцих фарах. Чим мені подобається? Тим, що е, воно світить як ліхтар, ну, точково, рівно в центр дороги, не вліво, не вправо, воно не с-, а, ну, чітко спрямовано. Тобто ми бачимо, да? Ось якщо я вимкну взагалі світло, це у нас Д Х О горить, і от дальній. Бачите, воно світить рівно по центру. Так, включаємо знову ближній. Ну, тут так досить темненько, хоча ні, ну вуличне світло є, я маю на увазі на екрані телефону я бачу, є контраст, як видно, лінія чітка, нікого світло не сліпить, така рівномірна заливка. Е, ну, чудово. Так, всім дякую.